Друзі, всім привіт, компанія Autopark точка U A. До нас в продаж з'їхав ось такий Dodge Caliber, це у нас дві тисячі десятий рік, два літра, е, бензин, м, триста сімнадцять тисяч ріднього пробігу. Автомобіль приїхав до нас з США. Е, Недавно поміняли Г Р М, поміняли масло в моторі, масло в варіаторі. По салончику у нас все ось так виглядає, чотири стеклоподйомника, звичайна комплектація. Е, Клімат, е, звичайний, у нас кондиціонер працює, заправлений, все добре. Потолок ось так у нас виглядає, все чудово, все гарненько. Е, Автомобіль повністю по ходовій ідеальний, повністю перебрана ходова, обслуговували для себе. Варіатор, ходова, коробка, е, двигун взагалі в ідеальному стані, взагалі без нарікань. Е, нова зимова гума. Е, по автомобілю взагалі нюансів ніяких абсолютно немає. Знаходиться у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться та забирайте цей варіант для себе, він того вартий.